Одна із моїх найкомерційніших і наймаржинальніших проєктів, який був. Бо я заробив не на автоматизації, а на е, тому, що я знаю, як налаштувати n eight n на сервері за п'ять баксів на місяць.
<laughs> Це теж з курсу, правильно?
Теж з курса, бо стандартна підписка там щось чи двадцять чотири євро, чи щось таке. Я зрозумів, що ця ніша – це непахане поле, і тут є гроші. Активно почав вивчати цей інструмент, потім я пішов на другий курс по n eight n, і я е, ну, обрав для себе нішу автоматизації конкретно в n eight n. Ну, в лютому десь вони прям дуже круто бустанули по ей ай-агентам, прям ей ай зараз усюди, і в емейл-маркетингу, і в багатьох бізнес, бізнес-процесах, тому круто, що школа додала цей курс, це прям вау. Дивився курс там і дізнався дуже багато лайфхаків, ті, які я навіть не думав, що так можна скоротити час обробки якихось даних там на одному, на одній, на одному вузлі і передати їх там взагалі в іншому е, варіанті за допомогою одного слова.
Чи обрали ви для себе улюблену нішу? Я так чую, що так. Ще раз сформулюй, чим ти займаєшся зараз, що для тебе, які проекти ти береш.
Зараз е, працюю на двох проєктах. Один із них – це контракт, який я підписав, ен ді ей дозволяє про це казати. Це е, робота з парсингом даних, тобто ніша, яка, ну, яка витягує дані з закритих там або з сайтів, де, які написані на Java і мають там е, Cloudflare захист від ботів. Тобто я вибрав для себе нішу обходити ці боти і забирати всі дані з ресурсів, тобто по лідах.
Роман пройшов курс «Автоматизатор маркетингу», почав працювати і потім прийшов на курс n eight n у нас на знання, просто без підтримки, просто... І я так розумію, що ти якраз проходячи курс по n eight n, взяв свій перший проект з n eight n, правильно?
Так, так, я ще десь чи в чаті в якомусь писав, що я, напевно, вже закрию перший проєкт, а курс ще не закінчу. І, в принципі, так і сталося.
Ага.
Я закрив проєкт по n eight n. Якщо ти через сервер, ну, ставиш на сервер, то там, там п'ять, п'ять, максимум сім баксів на місяць, якщо ти просто там, ну, працюєш на Апворк. Це був проєкт від мого першого клієнта по Таро. Я, я, я йому тоді з Zapier на Make мігрував сценарій, а тепер кажу, хочеш, дівчинка мені просто написала, каже, у нас Zapier зараз коштує щось там сто сорок баксів на місяць, підписка з, ну, цим агентом.
Угу. Ого.
І Make дорогий. Це ось працював, я, ну, аж забув де- деякі приколи. Я вже пишу як в n eight n, а воно каже, так не працює тут. <clears throat> Ну, я згадав, все нормально, я зробив. Просто суть в тому, що з Make, в Make теж дорогий. Кажу, а хочеш, я тобі зроблю за п'ять баксів в місяць. Ну тільки за це я візьму п'ятсот. Окей.
<laughs> Клас.
Ну, типу, я, я ставлю, я ставлю на сервер і переношу з мейка в n eight N, ну, той сценарій, що я і так логіку сам робив, сам знаю, і, типу, я там зробив щось за два дні.
Sorry, що перебив.
Я дивлюсь в нас, ну, в майбутнє. <laughs> Е, У мене був е, нещодавно проєкт, якщо ви знаєте, зараз новомодне слово vibe coding.
Угу. Угу.
Знаєте? <laughs> Чули? Е, Є, так- е, є такий інструмент Lovable, е, який може тобі там по промпту е, якомусь створити там або landing page, або е, там opt-in форму якусь, і е, до, ціє, до цього інструменту е, підключається база даних, і там все поправляється буквально там парою фраз в промпті.
Ну, розкажи, розкажи декілька слів, що це.
Тобто ти е, сказав: "Хочу заголовок, щоб був не там зеленого кольору в, на landing page і, а там червоного". Все, він там хоп-хоп-хоп, тобі код не треба писати, <laughs> ти тільки там красиво промпти пишеш. От, і я нещодавно закрив проект. Я взагалі не знав, що таке Lovable, але мені просто постучалися е, на Апворку і сказали,
Я не зміг, я, я не зміг відмовити. Да.
е, і сказали, що платимо там тисячу двісті. Но нам треба там за е, два місяці зробити marketplace. Як, е, не знаю, знаєте, що таке Behance або Dribbble? Це платформи для дизайнерів. Тобто вони там публікують свої проекти, і можна е, дизайнерів наймати на.
Угу.
<laughs> Тобто побудувати схожу платформу, але так як я м, ну, не знаю, що це таке, ну, я не дизайнер, я не, я, в мене нема там портфоліо, тому я зробив маркетплейс, який е, подібен до е, Upwork. Тобто є дашборд роботодавця, є дашборд фрілансера. Фрілансер може публікувати е, свої е, там рілси, відео, картинки, якісь там, ну, красиві. <clears throat> І е, зробив налаштування метчу, е, коли роботодавець опублікував е, роботу, е, найняв е, дизайнера, дизайнер між собою і робото, ну, роботодавець і дизайнер між собою можуть переписку вести, ця переписка зберігається в базі даних, і адміністратор бази даних збирає пошти, паролі, ну, тобто все там захищено, все нормально. Я не знав, як це робити, але, ну, Чат G P T, е, Gemini, оцей зараз безкоштовно можна ще ворватися на Gemini е, Pro A I там на місяць безкоштовно, потім за що то дев'ятсот гривень. Ну, підв'язуйте карту, де нема грошей. <laughs> От. І я за два, ну, може, трошки більше, десь за два з половиною тижні застрепав цей маркетплейс, е, отримав свої гроші, і, ну, це прям кайф. Ну, коли ти не знаєш, що робити, ти прям включився, ти сфокусувався, і, ну, я прям зробив таку штуку прикольну. Я додав е, цей ключовик до себе на Upwork, і мені посипались інвайти по саме Lovable.